Ой, у лузі калина, а я й досі ще одна, не знайшла собі ще пари, та я зовсім не сумна. Кукурудзу ламала, на сусіда моргала, його жінка як здуріла, мені вікна потовкла. Гарна, гарна, я як пава пишна, гарна, гарна, я як спіла вишня, а як вип'ю келишок горілки, веселішої нема в нашім селі жінки. Гарна, гарна, як горнятко меду, гарна, гарна, ззаду і спереду. Прийди, прийди, я тебе чекала, а що люди казатимуть мені по цимбалам? Полюбила Михайла із сусіднього села, наварила самогону та й до хати зазвала. А Михайло, о-ха-ха, довів мене до гріха, я цілую, обнімаю, а він тільки позіха. Гарна, гарна, я як пава пишна, гарна, гарна, я як спіла вишня, а як вип'ю келишок горілки, веселішої нема в нашім селі жінки. Гарна, гарна, як горнятко меду, гарна, гарна, ззаду і спереду. Прийди, прийди, я тебе чекала, а що люди казатимуть мені по цимбалам? Гарна, гарна, я як пава пишна, гарна, гарна, я як спіла вишня, а як вип'ю келишок горілки, веселішої нема в нашім селі жінки. Гарна, гарна, як горнятко меду, гарна, гарна, ззаду і спереду.
Я вже за вас думала, думала, думаю,
я тебе чекала, а що люди казатимуть мені по цимбалам, а що люди казатимуть мені по цимбалам?
Шановні наші земляки,
А молоко ж ти знаєш, яке в мене. Розібрали мгновенно.
Хай торгується вам весело і швидко. Хай буде наша спільна допомога.
Ну, коров'я це, я подругі допомагаю, то в мене коров'я ще є, а кози в нього немає.
З миру по нитці більше як 620 тисяч сьогоднішніми.